Вітаю в ефірі інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску про таке. У 2015-му в обласному центрі відремонтували 4 десятки доріг. На половині вже тріщини та ями. Чи будуть їх латати знову і чи оштрафують недобросовісних ремонтників, дізнавались наші журналісти. В Ужгороді через пневмонію померла жінка. Зараз вірусологічна лабораторія з'ясовує, чи були це ускладнення після грипу. Медики запевняють, жодного випадку грипу H1N1 в Закарпатті офіційно не зареєстровано. У 2015-му комунальники відремонтували 39 доріг Ужгорода. Більшу частину, кажуть, не просто латали, а перекладали асфальт великими відрізками. Займалися цим 6 фірм-підрядників, кожна за власною технологією та ціною. Та з першими морозами пішли й перші тріщини. На деяких автошляхах покриття зняли, а нове покласти забули. По найскладніших ділянках пройшлася наша Олександра Туранова, а ще поспілкувалася з міськими службами і дізналася, чи будуть карати ремонтників за халатність.
Центр міста, площа Петефі, без асфальту вже четвертий місяць. Дорога у вертикальну смужку з горизонтальними ямами псує нерви водіям та пішоходам. Від зебри тут просто перед школою залишилися мінімальні ознаки переходу.
Переживаємо, мусимо відпрошуватися з роботи, щоб перевезти через дорогу. Не знають всі люди, що тут є зебра, тому вони і їдуть. Не можемо звинувачувати так само і водіїв, якщо вони не бачать, що тут є зебра і немає знаку. І там немає, і тут немає.
Я сколько раз видела за кордоном, потому что была и жила там, там ночью делают даже эту работу, при этом, чтобы не заважать ни водителям, ни людям, ничего. Моментально. Если у нас нету коштов на этого, для чего это снималось? У меня такое ощущение, что это делалось перед выборами. Дорога была ліпше, чем сейчас. Вот зараз, получается, она вся в ямах, вся, и неизвестно, чи она вообще когда-то сделается. Это просто разбитые, получается, диски, все от наших дорог.
На паралельній вулиці дорогу ремонтували зовсім нещодавно, та ями знову тут. Вулиця Тихого латана-перелатана. Ледь не кожен сантиметр тут іншого кольору. Та скільки ями не ховай, дорога потребує капітального ремонту. А Одеська під час дощів повністю виправдовує свою назву. Бо машини, які проїжджають широкі, наповнені водою ями, нагадують кораблі, які причалюють до берега. А от на вулиці Гагаріна дорога після капремонту 5 років тому. На перший погляд покриття гладеньке, але якщо придивитись, купа тріщин і дрібних ям.
Звертаємо з Гагаріна, це вулиця Золота. З 90-х років ремонту не бачила. Місцеві неодноразово зверталися по допомогу у мерію, але поки їх не почули.
Просив про допомогу, щоб зробили капітальний ремонт вулиці. Бачимо, коли дощі, то води тут багато, це вже тепер мало стекло, а то було взагалі вся вулиця у воді. Нам незручно, бо машини якраз їдуть і на нас бризають, а ми втікаємо під края, щоб на нас не бризгало.
Тут постійно зривають підвіски, гублять диски та застряють машини. А от в автосервісах наші дороги називають хлібними, бо щодня на ремонт лише до цього сервісу приїздять щонайменше дві машини з проблемами підвіски та ходової.
Більшість поломок ходової частини автомобіля, які безпосередньо залежать від <laughs> стану наших доріг або бездоріжжя, скоріше всього. Ну, виходять з ладу такі елементи підвіски, як амортизатори, які є досить дорогостоячі. Ну, а це обходиться, будемо так казати, у добру місячну зарплату.
Комунальники хизуються зробленими дорогами за 2015-й, але пояснити, чому асфальт злазить менше як за рік, не беруться. Кажуть, що весною будуть судити. Та згадуючи ремонтні роботи у дощ, мороз або ж на швидкоруч, відповідь напрошується сама. А в ужгородських комунальників на кожну вулицю своє виправдання чи обіцянка. Петефі планують застелити бруківкою, тому, кажуть, і довго. Щодо вулиці Тихого з нами погодились, потрібен капремонт, але грошей нема. На Гагаріна, кажуть, взагалі все добре, бо гарантія на такий ремонт лише 3 роки, а якість робіт на совісті підрядників.
Для робіт прийшлося залучати фірми з-за меж міста. Да? Це і Вінницький, Київський, Кривий Ріг працювали на місто. Немає в місті Ужгороді такого підприємства, яке би потужне працювало, виробляло асфальт і виконувало б свої роботи.
У 2015-му 8 фірм-підрядників наремонтували вулиці Ужгорода на 21 мільйон гривень. Навесні на всі залатані об'єкти направлять експертів, які перевірять якість робіт. З недобросовісними ремонтниками попрощаються.
А для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали в містян, наскільки вони оцінюють дороги Ужгорода після ремонтів за десятибальною шкалою і чому. Дивимось.
Я в Ужгороді прожив 70 років. Які ями були 70 років, такі ями і зараз. Бо поставив 2 з плюсом.
Новое строительство стоит, а там внутри дворики сделаны хорошо, а вот вдоль дороги не пройти вообще.
Все життя виросла на Ратниці, тому вулиці там просто жесть. Балів так на 3-4 це з натяжкою.
Я проживаю в Минаї і там, да, там ремонтували. Ну як, ну не 10, звісно, але так сімерочку можна поставити.
Ну, Собранецьку, що починили, це добре. Ну, але вона настільки загружена, що це ненадовго, і то, що її перекрили, це більше збитків нанесло, мабуть, державі, ніж те, що її починили. На трієчку, слабеньку, ну дуже слабеньку, ну потягне.
На 2 бали. По-русски чому? А тому, що нічого не роблять.
У мікрорайоні Боздош дороги просто ужасні. Вважається елітний мікрорайон, але фактично пройти неможливо ні в сторону парка, ні в сторону іншу, та до Токіо. Той бал на 2, на одиничку.
32 ДТП сталося на дорогах області за перші 2 тижні нового року. Це у 6 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. У цих аваріях 9 людей загинули, ще 36 отримали травми. Часта причина ДТП – слизька дорога та туман. Ці вихідні будуть для водіїв особливо небезпечними. На Закарпатті очікують сильних снігопадів, морозів та погіршення видимості. Автомобілістам радять, якщо є можливість, не виїздити у найближчі 2 дні, особливо у далеку дорогу.
Не забувати також включати дальнє світло фар, пригальмовувати біля пішохідних переходів, зважати на пішоходів, які крокують поруч проїжджою частиною дороги, і також при необхідності зупинятися на відпочинок.
Летальний випадок у обласній лікарні. Підозра на пневмонію. Відомо про це стало сьогодні. Причину смерті поки встановлюють. Аналізи проводить вірусологічна лабораторія санстанції. Також з підозрою на грип в інфекційній лікарні лежить 60-річна жінка. Епідеміологи саме проводять дослідження, поки результатів ще нема. Чутки про смерті від так званого свинячого грипу в області спростовують. Результати дослідження вищезгаданих двох випадків обіцяють оприлюднити.
Сьогодні ми маємо повідомлення з обласної клінічної лікарні про випадок летальний від пневмонії, і лікарі, враховуючи ускладнення епідемічної ситуації по державі в деяких областях, направили матеріал для виключення або ж підтвердження випадку вірусної етіології.
До нас звертається кожен день це 5-7 хворих із явищами, із проявами гострої респіраторної вірусної інфекції. У нас є в достатній кількості швидких тестів, які ми можемо зразу визначити, є там грип чи нема. Але На сьогоднішній день ми не можемо відмічати, що є якраз висока захворюваність на грип. Є гострих респіраторних вірусних інфекцій багато, але грипу серед них мало поки що.
Поки медики запевняють, серед мешканців Закарпаття випадків грипу А H1N1 не було. Обласна вірусологічна лабораторія підтвердила два випадки грипу А. Діагнози встановили киянам, які відпочивали тут на свята. Приїжджих пролікували у обласній лікарні. Вони вже повернулися додому. Піку захворюваності інфекціоністи очікують за 2-3 тижні. Попереду у деталях про таке. Пільгових кредитів на утеплення житла та енергоефективні заходи поки не дають, а субсидії просять використовувати економно. Більше далі. Куди подіти ялинку? Викидати сухі деревця можна не всюди, а ще краще віднести туди, де від них буде користь. Розрекламовану державну програму на відшкодування енергоефективних кредитів призупинили. Тому закарпатців просять поки не подавати заявки. Гроші ще не виділили. Минулоріч, за офіційними даними, закарпатцям видали понад 2 тисячі теплих кредитів на 46 мільйонів. Відшкодування давали у межах 14 тисяч гривень для одного власника житла. Тобто держава на 20-40% компенсувала витрати на заміну котлів чи утеплення осель. А отримувачам субсидій відшкодовували 70% суми енергоефективного кредиту.
Наші краяни зосереджувалися на енергоефективних технологіях, тобто якраз оці сонячні батареї, вікна енергозаощаджувальні. Кошти на програму енергоефективності передбачені в державному бюджеті на 2016 рік, і ми очікуємо на її продовження, ну, буквально там через якийсь нетривалий період часу.
Використовувати газу та електроенергії лише стільки, скільки необхідно, навіть якщо призначена субсидія, радять закарпатцям в управліннях соцзахисту. За статистикою, більшість краян через теплу зиму не спалюють енергоресурсів, навіть на суму обов'язкової частки платежу. При цьому переймаються, чи отримують пільгу і далі, якщо не використають призначеного державою. В управліннях соцзахисту запевняють, сума субсидії не згорить, а зекономлений залишок у підприємствах, які надають послуги, просто перекинуть на наступний сезон.
Треба економно використовувати енергоносії, тому що на слідуючий період за таких умов буде зменшено, буде враховано це в обов'язкову частку платежу також. Призначена субсидія, якщо не використовується Енергоносії на суму обов'язкової частки платежу за рахунок призначеної субсидії сплачується і обов'язкова частка платежу. Тобто платиться за фактично спожиті енергоносії. Бо, скажімо, обов'язкова частка плати 500 гривень. 500 гривень. Вона спожила енергоносіїв лише на 300 гривень. Лише на 300 гривень. А обов'язково 500. Нічого не платить, не платить 300 гривень. Бо призначена субсидія, скажімо, 1000 гривень. Вона нічого не платить, бо її призначена субсидія покриває фактично спожиті суму за фактично спожиті енергоносії.
Куди подіти ялинку? Смітники Ужгорода щодня поповнюються викинутими новорічними деревцятами. А після водохреща роботи у комунальних служб відчутно побільшає. Причому, якщо викинете деревце будь-де, за це загрожує штраф. Ірина Крупко продовжить. Свята закінчилися, ялинку на смітник. Така випробувана роками традиція і у 2016-му повторюється в Ужгороді. Комунальники кажуть, уже змирилися і звикли. А викинути вічнозелену на смітник не заборонено. Головне – залишити деревце біля сміттєвого контейнера. Інакше можна отримати штраф від 340 гривень за порушення правил благоустрою.
Ці ялинки збираються так само обслуговуючою організацією за рахунок той же квартплати, яку сплачують мешканці за прибирання прибудинкової території. Біля контейнерного майданчика люди складують і звідти ми вивозимо. З вікон не бажано кидати, так як наші мешканці навчені роками. Ага, я викинула через вікно, в мене в хаті чисто, значить, а там хоч трава не росте.
А якщо не на сміття, то куди? Ужгородці чули про європейський досвід переробки деревини, та для цього необхідне дороге обладнання і робоча сила. Є й простіші варіанти, але і вони в обласному центрі нереальні.
Та я чув з ялиночками, що носять у звіринець ялинки. А в нас тут звіринця немає, та я не знаю тепер, як робити. Тут у городі, то всі сюди лише носять. Якщо б тут якийсь, хоч було якийсь звіринець або щось таке, щоб де було понести, то не тяжко взяти та понести туди.
Гілки можна подрібнити на спецтехніці. Із мульчі, яка вийде за рік, буде добриво, а стовбур – на дрова. Саме так планують зробити з головною ялинкою міста. От тільки запустити масову переробку дерев таким способом недешево.
Справа в тому, що робота подрібнювальної машини то коштує деяких витрат. Заробітня плата Працівників, ГСМ і так далі, підвіз і так далі. На такі роботи не для людських ялинок не передбачені кошти.
Але новорічну ялинку можна спалити з користю. В Ужгороді є кілька котелень, які працюють на твердому паливі. Ось де ваші ялинки згодяться. Сюди достатньо принести деревце, а оператори котельні вже знають, з чим і як його спалити.
Дуже важливо, щоб ці ялинки не попадали на сміттєзвалища, а хто має можливість до найближчих садочків, де знаходяться котельні на дровах, це 28-й садочок і 30-й садочок, можуть люди або якимось чином вивозити це туди. Їх можна спалювати, безперечно, у цих котлах, ніякої шкоди вони їм не зроблять, і вони дуже гарно підходять для розпалу.
І хоч тепловіддача у ялинок не найвища, кількасот дерев можуть перетворитися на кілька годин тепла для маленьких ужгородців. З перемогою додому ужгородська дитяча мініфутбольна команда зайняла перше місце в престижному словацькому турнірі. Змагались між собою кращі спортивні академії Словаччини. Наші спортсмени були запрошені як гості, яких фаворитами ніхто не вважав. Однак саме ужгородська команда стала переможцем, пропустивши тільки один м'яч на турнірі. На першому тренуванні після перемоги юних спортсменів побувала наша знімальна група.
З характером – саме так можна описати перемогу хлопців із спортивної школи «Зінедін», які нещодавно виграли футбольний турнір в Словаччині. Десятирічні ужгородці забили 16 м'ячів суперникам і тільки один пропустили. Це вражаючий результат, адже протистояли їм кращі спортивні школи країни-сусідки.
Мы довольно-таки хорошо заняли первое место с общим результатом 16 голов забитых, один гол пропущенный. С 10 команд, команд 5-6 было очень хорошие, сильные спортивные школы. Это были и Кошицы, и Михайловцы, и, ну, были хорошие команды.
Цікавим в цій перемозі є й те, що перед турніром місцеві спортивні експерти не вважали ужгородців фаворитами змагань, адже команда приїхала в обмеженому складі. В запасі було тільки дві заміни, і одна з них – це воротар. Тому ніхто не думав, що хлопці витримають навантаження щоденних матчів. Однак, як запевняють самі хлопці, складно було тільки у фіналі.
Найскладніша команда була в фіналі, бо вона теж, як і ми, вигравала всі матчі. Але ми виявилися сильнішими.
Фінал 3-0. Виграли, старалися.
Команда була сильна?
Да. Але ми були сильніші.
Ужгородську команду постійно запрошують на міжнародні турніри, але їздити на всі не мають змоги, адже кожна поїздка – це в першу чергу витрати для батьків.
Складно, багато часу займає, багато фінансово затрат, щоб дитина займалася. 5-6 разів як мінімум у році ми їздимо, а може і більше, коли як. Багато турнірів тут на місці проходить і багато виїжджаємо. В Венгрію, Словакію і по Україні.
Конкретну суму батько не називає, адже це кожного разу інша цифра. Та й вважає, щасливі погляди дітей коштами не виміряти. Безцінним є й досвід, який отримують сьогоднішні переможці, вважає відомий закарпатський тренер Олександр Філіп.
Я думаю, что эти соревнования приносят плоды позже, так как они немного еще не так подходят к этому делу, не так подготовлены.
Водночас ще одна команда «Зінедін» повернулась призером з міжнародного турніру в Угорщині. Хлопці 2007 року народження вибороли друге місце.
На цьому у мене все. Будьте пильними, якщо вирушаєте у дорогу. Затишних вихідних і побачимось.